Шановні десятикласники, вітаю! Сьогодні ця задача для вас. А Б С Д, А Б С Д, А один, Б один, С один, Д один, паралелепіпед. М – середина А Д, Н – середина С, С один, Б один, Д – діагональ паралелепіпеда. Ми повинні виконати подвійну роботу. Перше, ми повинні знайти переріз паралелепіпеда площиною, яка проходить через точки М, Н, паралельно діагоналі Б один Д. Це перше. І побудувати переріз цей. І друге, ми повинні знайти відношення, у якому ця січна площина, що проходить через точки М, Н паралельно Б один Д, перетинає ребро Б, Б один. Виконуємо першу роботу. Побудуємо переріз площиною, що проходить через точки М, Н паралельно Б один Д. Для цього розглянемо трикутник. Розглянемо, для цього розглянемо трикутник Б один, Б один, Д, Б один, Д, А. В цьому трикутнику на стороні А Д точка М, середина, стор-, сер-, М, середина А Д. Візьмемо середину відрізка А Б один. Позначимо через О. Тоді О М, тоді О М, відрізок О М буде середньою лінією трикутника А Б один Д. Це середня лінія трикутника А Б один Д. Отже, пряма А, давайте назвемо це, пряма С та пряма Б, що містять О М, відповідно, та Б один Д, будуть паралельними. Як відомо, дві паралельні прямі визначають єдину площину. Нехай це буде площина гамма. Ця площина гамма має спільні точки з площиною А один А Д та з площиною Б один Б С. Отже, площина гамма перетинає ці площини по прямих. В той же час ці площини А А один Д та Б один Б С паралельні. Значить, вона перетинає Перетинає ці площини по паралельних прямих. Таким чином, таким чином L, B один, D, C паралелограм. Якщо я позначу цей відрізочок А, тоді цей відрізочок А і цей відрізочок А. Але продовжимо побудову перерізу. Точка L належить січній площині альфа і належить площині B один, B C. Цій же площині належить точка М. Отже, і вся пряма L N, і вся пряма L N належить площині альфа. І вся пряма L N належить площині альфа. Позначимо цю пряму, наприклад, П. Знайдемо, пере, знайдемо перетин цієї площини з площиною основи. Для цього знайдемо пряму в площині основи, яка б належала і площині основи, і площині B один, B C. Такою прямою є B C. Таким чином, пряма B C перетне пряму П в якійсь точці, нехай Х. Крім того, пряма П, яка належить площині B один, B C, перетинає ребро B один B в точці, яку позначимо буквою Т. Маємо точка М і точка Х належать площині основи і січній площині. Отже, М Х, отже, М Х, пряма М Х належить січній площині альфа. Вона перетне Д С в якійсь точці, нехай К. Ця точка К буде належати перерізу паралелепіпеда площиною альфа. Крім того, точка Т і точка О належать площині B один, B А. Значить, і вся пряма, значить, і вся пряма B один О належить цій площині.
Маємо на кожній, на кожній грані паралелепіпеда принаймні дві точки, що належать січній площині альфа. З'єднаємо їх. Н з'єднаємо з К, М з К. Цю точку позначимо через R, R з М. Одержали, одержали многокутник R, Т, Н, К, М. Цей многокутник і буде перерізом паралелепіпеда січною площиною альфа. Безумовно, точка М і точка Н належать цьому перерізу. Пряма О М лежить в площині перерізу і паралельна Б один Д. За ознакою паралельності прямої площини, площина альфа і сам переріз паралельні Б Д. Тобто всі умови виконані, переріз побудований. Першу роботу виконали. Друге. Давайте знайдемо відношення, у якому точка Д ділить ребро Б Б один. Для цього Т Б один позначимо через Х. Отже, Т Б один дорівнює Х, а Т Б, а Т Б позначимо через Y. Тоді, так як N середина С С один, а С С один буде дорівнювати С С один буде дорівнювати Х плюс Y, бо С С один дорівнює Б, Б, Б один Б. Значить, Н С буде дорівнювати Х плюс Y поділити на два. Розглянемо трикутник L С один N та Х Н С. Ці трикутники рівні між собою, бо С Н дорівнює N, С один Н дорівнює N С. Кут один дорівнює куту два вертикальні.
Кут три дорівнює куту чотири, внутрішні різносторонні при паралельних Б один С один, Б С та січній С один С. За стороною й двома прилеглими кутами трикутники L С один N та X C N рівні між собою. У рівних трикутників відповідні сторони рівні. Отже, L С один дорівнює С Х, а значить дорівнює три А. три А. Розглянемо трикутники Т, Б, Х та Н, С, Х. Вони подібні, бо Н С паралельна Б один Б. Отже, перетинаючи трикутник, оттина, сторони трикутника відтинає від нього трикутник, подібний даному. З подібності запишемо Н С, Н С так відноситься до Т Б, до Т Б, як С Х, С Х відноситься до Б Х. Поставимо відповідні, поставимо відповідні значення. С Н Х плюс Y поділити на два, на Т Б на Y, це ми позначимо через Y, на Y дорівнюватиме С Х три А поділити на, це теж буде два А, протилежні на два А. Або Х плюс Y поділити на Y дорівнює не на два, а поділити на п'ять А. Ще раз дивимось, B Х дорівнюватиме п'ять А на Y як шість до п'яти. Поділивши почленно, одержимо Х поділити на Y дорівнює шість п'ятих мінус одиниця. Значить, Х так відноситься до Y, як один до п'яти. Таким чином, точка Т ділить ребро Б Б один у відношенні п'ять до одного. Дякую за увагу. На все добре.